У Павлограді посилять контроль за порушниками правил дорожнього руху. Міський голова Анатолій Вершина підписав рішення, яке обмежує рух автомобілів та мотоциклів із підвищеним рівнем шуму під час комендантської години та повітряних тривог. Крім того, міська рада закупила колісні блокіратори для порушників паркування. Невдовзі їх почнуть застосовувати.
Ми закупили для поліції фізичні блокиратори. Тобто в разі порушення ми передаємо це поліції. Поліція, екіпаж їде, бачить машину, що стоїть в порушення правил дорожнього руху. Вони ставлять блокіратор на машину, залишають номер телефону екіпажа і все, і поїхали. І машина вже не буде нікуди рухатись. І отаку ми систему вводимо в нашому місті для профілактики, перш за все, та боротьби з грубими порушеннями. Тому що коли дивишся, коли от я дивлюсь в вікно, джипом заліз прямо аж на Алею Слави. Прямо аж туди заїхав. Я вже не кажу там на автобусних зупинках, я вже не кажу там ще десь на газонах і на всьому остальному. Тому коли почнеться отака от системна робота, люди відчують, вони зрозуміють.
Загалом під час 65-ї позачергової сесії міської ради розглянули 46 питань. Зокрема, ухвалили рішення про щомісячну доплату у розмірі 2600 гривень для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, державної та комунальної форми власності за особливі умови роботи. У сфері соціального захисту також ухвалили низку важливих рішень. Так, комунальній установі «Центр надання соціально-психологічних послуг» передали приміщення на вулиці Шевченка для реінтеграції ветеранів та ветеранок, а також для надання юридичної та психологічної допомоги військовослужбовцям і їхнім родинам. Приміщення потребує ремонту, закупівлі обладнання та меблів, тож депутати підтримали виділення коштів на ці потреби. Крім того, розшириться перелік послуг, які надає територіальний центр соціального обслуговування.
Ми хочемо надавати соціальну послугу підтриманого проживання на дому. Також просимо затвердити ліжковий фонд нашої установи в кількості 22. І також просимо вас дати дозвіл розширити повноваження Центру соціальної адаптації по вулиці Дніпровська, 557, а саме будемо там надавати послугу перукаря, видачі одягу та засоби реабілітації.
Також депутати підтримали прийняття до Центру надання соціально-психологічних послуг спеціалізованого автомобіля.
З 23-го року наша громада приймає участь у проєкті «Громади і міста вільні від домашнього насильства». Наша громада пройшла конкурс і була обрана, і ми всі ці роки працювали з фондом. Наразі ми вели перемовини, і фонд зголосився передати новий автомобіль «Фіат» нашій мобільній бригаді протидії домашнього насильства. Машина повністю з конвеєра нова і семимісна, і, до речі, обладнана підйомником для людей, які пересуваються на кріслі колісному.
Хто за це рішення? Проти?
Дякую.
Утримались.
На сесії одноголосно підтримали стратегію розвитку та відновлення Павлоградської громади на 2026-2028 роки. План передбачає чотири основні стратегічні напрями: конкурентоспроможність, безпечність та екологічність, комфортність і безбар'єрний простір, підтримку та інтеграцію ветеранів, ветеранок і членів їхніх родин, а також відновлення міста із запровадженням сучасних технологій. Окрему увагу приділили питанню допомоги мешканцям, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів. Депутати підтримали укладення меморандуму про співпрацю міської ради з французькою благодійною організацією.
Ця організація готова компенсувати завдані збитки тим людям, які не мають можливості подати відповідні документи з якихось причин. За пошкоджене майно в разі надзвичайної ситуації. Тобто вони будуть компенсувати пошкоджене майно по своїй програмі.
Будуть вставляти їм вікна та двері. І це саме ті люди, які отримали пошкодження, будинки яких отримали пошкодження в разі ракетних атак, за причин ракетних атак, але не мають можливості подати в Дію. Тому саме ця організація взяла на себе допомогу щодо відновлення пошкодженого майна.
Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоградські правоохоронці розшукують 48-річного Василя Гуля. 11 серпня чоловік пішов з місця проживання та не повернувся. На даний час його місце перебування невідоме. Прикмети: на вигляд близько 40 років, худорлявий, волосся темне, коротке. Був одягнений у синю футболку та сині спортивні штани з білими смугами. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування безвісти зниклого Василя Гуля, просимо повідомити до Павлоградського районного відділу поліції на лінію 102 або за телефонами, які ви бачите на екрані.
У Павлограді борги за опалення сягнули майже 300 мільйонів гривень. Частина мешканців не сплачує взагалі або робить це частково.
Підприємство вимушено боротися з боржниками. Тобто на першому етапі ми намагаємося, якщо це боржник більш-менш має невелику заборгованість, ми надсилаємо досудові вимоги, смс-повідомлення про необхідність сплатити цю заборгованість. Якщо вже заборгованість там сягнула більше там 10 тисяч або, ну, неможливо, або особа взагалі не сплачує заборгованість, тому ми звертаємося до суду про стягнення цієї заборгованості у вигляді або позовної заяви, або судового наказу.
Для тих, хто не може сплатити одразу, діє програма реструктуризації. Підписавши договір з підприємством, мешканці можуть сплачувати борг частинами.
За останній рік і взагалі заборгованість населення все одно вона в якійсь мірі вона зростає, тому що нарахування йдуть, сплачуються, люди сплачують частково, і тому борги все одно потроху, але наростають.
Несвоєчасна сплата загрожує якісній підготовці підприємства до опалювального сезону.
Ми не можемо своєчасно закуповувати матеріали для виконання якихось певних робіт, готуватися до цього, ну, для виконання цих робіт. Тому це безпосередньо впливає на роботу підприємства в цілому.
Найбільші борги по 80 та навіть 100 тисяч гривень на одну квартиру. Підприємство працює не тільки через суд, але й задіює виконавчу службу та приватних виконавців. Вони накладають арешти на рахунки та майно для забезпечення стягнення. Щоб опалювальний сезон пройшов без перебоїв і тепло доходило вчасно, підприємство просить мешканців своєчасно оплачувати послуги. Це допоможе швидше підготувати систему до зими та забезпечити якісне теплопостачання для всіх. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. З 28 серпня і до завершення воєнного стану в місті заборонено рух авто і мототранспорту з підвищеним рівнем шуму. Відповідне рішення виконкому підписав міський голова Анатолій Вершина.
Посилити контроль за дотриманням встановлених обмежень, реагувати на звернення громадян щодо порушення тиші, здійснювати профілактичні та роз'яснювальні заходи серед водіїв авто і мототранспорту.
Обмеження діє цілодобово, зокрема під час комендантської години та повітряних тривог. Заборона стосується і транспорту з прямотоками та вихлопними системами без глушника. Начальник Павлоградського райвідділу поліції зазначив, що робота в цьому напрямку вже ведеться.
Проводимо рейди. Останній місяць кожні вихідні наряди поліції виїжджають і складають постанови, викликають батьків, розмовляють з батьками, пояснюють, що дітям, які не мають відповідних категорій, не можна переміщатися на транспортних засобах.
В свою чергу міський голова запропонував конфісковувати транспортні засоби та передавати їх на потреби Збройних сил України. Згодом відбудеться нарада разом з представниками поліції та Держпродспоживслужби, на якій обговорять можливість посилення контролю за дотриманням нових правил.
Виплати для вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб продовжили до лютого 2026 року. Кабінет міністрів ухвалив відповідну постанову. Серед отримувачів люди з інвалідністю, сім'ї з дітьми та ті, у складі яких лише непрацездатні особи. Допомога становить 2 тисячі гривень для дорослого і 3 тисячі для дитини або людини з інвалідністю. Виплати нараховуватимуться автоматично, звертатися повторно не потрібно. Також спрощено правила. Наявність депозиту понад 100 тисяч гривень не впливатиме на виплати для дітей-сиріт та тих, кого тимчасово влаштовано в родини. Якщо працездатна людина знову працевлаштується або стане на облік у центрі зайнятості, виплати їй поновлять.
У Павлограді діти з особливими освітніми потребами можуть отримати допомогу в інклюзивно-ресурсному центрі. Тут фахівці визначають труднощі у навчанні та дають поради, щоб кожна дитина мала рівні можливості.
Інклюзивно-ресурсний центр – це освітня державна установа, яка допомагає вирішити проблеми дитини під час навчання. Головною метою інклюзивно-ресурсного центру є забезпечення права особи з особливими освітніми потребами на здобуття якісної освіти.
У центрі працюють педагоги, які проводять психолого-педагогічну оцінку. Тут немає медичних працівників і не ставлять діагнози.
Які саме педагогічні працівники? Це реабілітолог, це логопед, це психолог, це дефектолог. Для проведення комплексної оцінки ці фахівці мають бути залучені одночасно. Всі послуги в інклюзивно-ресурсному центрі надаються безкоштовно.
Зараз у центрі бракує кількох спеціалістів – психолога, реабілітолога та медсестри. Центр працює за попереднім записом через велику кількість дітей, які потребують оцінки. Подати заяву можуть лише батьки або законні представники дитини.
Для проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини в ІРЦ необхідно надати такий пакет документів, як документи, що посвідчують особу одного з батьків або законних представників, свідоцтво про народження дитини, медичну карту, а також за наявності індивідуальну програму реабілітації дитини з інвалідністю та довідку ВПО.
Фахівці наголошують, перші кроки у допомозі дитині завжди мають робити батьки. Потім до роботи долучаються педагоги та спеціалісти центру.
Якщо батьки мають певну педагогічну компетентність, вони розуміють, на що звертати увагу, тому що в побуті не дуже Легко виділити саме ті моменти, на які треба звернути увагу. І це
Серед труднощів і зовнішні фактори – вимушені переїзди, дистанційне навчання чи брак уваги з боку родини.
Деякі батьки не займаються, перекладають відповідальність, виходить, на педагогів, але треба враховувати ситуацію зараз в країні. Це вимушена онлайн-освіта, це переміщення між областями, переїзди, це все впливає, звичайно, на дітей. Це тренування, так, зору, це якраз для дітей, у яких є зорово-просторові труднощі. Так, ще ми використовуємо для дітей з порушеннями слуху. Це саме те, на чому спеціалізується, да, дефектолог. Якщо є дитина з порушеннями зору або слуху, це от основна частина за дефектологом.
Кожен спеціаліст оцінює різні аспекти розвитку дитини і допомагає подолати труднощі. Серед них логопед, який працює над мовленням та проводить корекційні заняття.
Також, враховуючи реалії сьогодення, постійні стреси, переживання дітей, ми зіштовхуємось з такими проблемами, як заїкання, так само затримка мовлення і страх мовлення в дітей, пов'язані якраз таки з наслідками ПТСР.
За спостереженнями фахівців, побільшало дітей із труднощами читання та розуміння тексту. На це впливають гаджети та дистанційне навчання.
Зараз, на жаль, дуже багато таких дітей. Це так само впливають ще там телефони, да, тобто діти ліняться писати там від руки, наприклад, є голосові якісь, да, повідомлення, там прослуховують, тобто вони не читають.
Результатом роботи команди є висновок, де зазначено, у чому дитині потрібна допомога, який рівень підтримки їй потрібен і які дії радять фахівці для подальшої роботи.
Коли вони надають документ до садочка або школи, обов'язково керівником організовується інклюзивне навчання. Обов'язково створюється команда супроводу, і всю цю динаміку спостерігає команда супроводу.
Найголовніше, щоб турбота про дитину починалася з батьків. Саме вони визначають, як підтримувати і допомагати своїй дитині розвиватися. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Щороку наприкінці серпня в Україні проходить акція «Шануємо воїна. Біжу за Героя України». До неї долучились військовослужбовці, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, а також громадська організація «Берегині Павлоградщини».
Наші військовослужбовці виявили бажання пробігти дистанції задля пам'яті героїв, які загиблі. Тим паче, що в нашій частині є військовослужбовці, які загибли під час бойових дій. От, і в їх пам'ять багато хто зголосився пробігти ці дистанції.
Військові наголошують, участь у таких акціях має особливе значення під час війни.
Ми вшановуємо тих військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу державу. От, ми вшановуємо батьків, які сьогодні також були долучені до цього заходу. От, і цей захід дуже важливий. От, ми пам'ятаємо за своїх героїв, вони віддали життя не просто так, а за нас, за наше майбутнє.
Традиційно захід розпочали з хвилини мовчання, вшанувавши пам'ять полеглих захисників України. Після символічний пробіг навколо одного з парків міста, куди долучились і спортсмени ДЮСШ.
Ми біжимо за героїв. Ми присвячуємо цю пам'ять героям, які нас захищають. Зараз ми будемо їм посвящати вірші та будемо бігти за їхню волю. За тих, хто свободу свою віддав, хто Україну від зла захищав. Ми крок за кроком у світ біжимо, мужність героїв в серцях бережемо.
Для учасників це не просто спортивний захід, це спосіб висловити шану тим, хто захищав країну, а також нагадати, що свобода здобувається великою ціною. Кожен крок забігу – це вдячність героям, завдяки яким ми маємо змогу жити. Данило Трохименко, Олександр Молчанов та вся команда ПТРК.